Хочу провести один експеримент, але перед цим треба відрегулювати на максимальну ефективність конденсатор наш. Дивися, в чому суть. Тут у нас є об'єм, кусок труби об'ємом 10 літрів. Якщо від нього ми нічого не відбираємо, от якщо ми, наприклад, так, це нам не треба зараз. Нам зараз не треба. Якщо ми з цього об'єму нічого не відбираємо, то зверни увагу на кількість моль отут полютента. Тобто наша активка доганяє до максимального тиску, і полютент починає конденсуватися, конденсат ми відбираємо, а всі остальні гази тут залишаються. Тобто ми ці гази не відбираємо, через це у нас ефективність падає. Тобто у нас нема чому конденсуватися, бо ми конденсат відбираємо, дивишся, 17 моль. З кожним тактом у нас все менше і менше газу, який ми можемо сконденсувати. Тобто нам треба стравлювати звідси тиск, так щоб тут тиск залишався як можна ближче до верхньої межі, щоб активка накачувала суміш газів, підкачувала сюди полютент, бо вона зараз не може підкачати, того що в неї уставка на 57 мегапаскаль. Вона більше не може накачати. Та й більше не треба, бо вона порве трубу, вона і так тріщить. Значить, що у нас виходить тут? Нам треба звідси відбирати. Я пробую два варіанти. Перший варіант. Давай, чекай, тако, включись, включись. О. Включився. Перший — це back pressure регулятор, звичайний, який тримає тиск перед собою. Тобто він, оця уставка в 40 тисяч кілопаскаль, в 40 мегапаскаль на ньому. Це той тиск, який він старається тримати. Якщо тут буде більше, ніж 40 тисяч 40 мегапаскаль, він буде газ відкачувати. І зараз подивимося, який максимальну концентрацію, що у нас зараз температура на дворі? 129. Угу, хорошо. Яка максимальна концентрація полютента? Тут у нас є от той, який конденсується, і конденсат. Конденсат дуже мало, його там пів 0,05 моля, тобто це можна не враховувати. Дивимося от на цю цифру 33,4. Зараз попробуємо відрегулювати, і потім я хочу попробувати таку класну штуку. Отакий от класний помпа, вона торохтить прикольно. Зараз попробуємо зараз її поставити, але перед цим я хочу записати, значить, давай збільшимо 33,4, ні, це ми зменшуємо. 33,8 у нас. 33,8. 34. 34,6.
35. А, вже паде. Бачиш, дивись, вже падає. Тобто ми досягли якраз того моменту, коли у нас зберігається баланс з максимальною ефективністю. Тобто у нас 34,8 було там, да? 34,7. От 34,8 моля у нас зараз в трубі. 34,9, 34,9, 35 моль. 35,1. Ну, десь на цьому рівні 35 моль газу ми можемо тримати. Це той газ, якраз який буде конденсуватися. 35 моль. Десь тут був 35,1. От 35,1. А в цю сторону вже 35. Отак, 35,1. І так. 35,1. І так. 35. Ну, десь це значення. На яке значення у нас тут? Значить, 42 900 кілопаскаль. Тобто, коли на регуляторі, це back pressure регулятор, на регулятор, який тримає тиск не вище, ніж своя його уставка от в цьому в подачі, в трубопроводі, який на вході в нього. Якщо на ньому стоїть уставка 42 900 кілопаскаль, у нас активка на вулкані подає 30, тобто баланс системи такий, що там 35 моль газу, який може сконденсуватися. Звичайно, там на вході можна збудувати такий, але я хочу з таким заміряти. Зараз ми заміряємо, поставимо експеримент. 35 моль, значить, ця уставка у нас 42 900. 42, 42 900. Давай перевіримо, я ще хочу попробувати, поки у нас тут не розсило. Сонечко поки. Місцеве тут сонечко не зійшло. Зараз попробуємо з твоєю помпою, попробуємо поставити її на. Так от, розвернись. Так, ти маєш викачувати. Це забагато. Давай на 1 літр. Отако.
На 1 літр. І що вона скаже нам? 36 моль, да? Ну, це вже у нас гарячий, це вже у нас 35. Я дочекаюся вечора і ввімкнуся, треба на такій температурі після заходу сонця, бо це у нас вже температура 200-220 градусів. Сонечко сходить, це треба на такій, на сталій температурі. Так, сонечко у нас вже заходить. Сонечко вже заходить, температура у нас 130, 132, це 127, да, це найнижча температура, самий холодний газ, 137 градусів по Цельсію. І давай подивимося, скільки моль у нас тримає. Скільки моль у нас тримає наша помпа. Значить, що у нас там виходить? 33,3 моля. Ну, регулятор, здається, ефективніший в цьому плані. 33, там 35, здається, було, да? 33 моля. Так, тепер я зараз скину тут, випустю цей газ, перезберу цю систему, дочекаюся наступного вечора і попробуємо провести тест, скільки же це акумулятор холоду у нас. Тобто ми проводимо експеримент, скільки холоду можна набрати от на такій установці. Так, 33,3. 33,3 моля, це треба записати, 33 моля — це помпа на 1 літр. Там можна ставити другу меншу помпу, там можна, здається, не 1 літр, та й цю можна поміняти уставку. Можна ж поміняти уставку? Скажи, що можна. 1, 0 цілих, 0 цілих, наприклад, 1 десята. А ну. 28. Ні, це вже замало. 1 десята. 0,3. 23, 24. Ну, зараз подивимося. 33,3, 25. Я думаю, що регулятор будемо використовувати. Там непогано таке число було 30, 35 моль. Тут бачиш 25,9, це балансувати. Ну, можна і то, і то використовувати. Там різниця, я так думаю, що велика, велика у нас різниця не буде з того. Я дочекаюся наступного вечора, і ми попробуємо це все зараз, приведу це в порядок, повикидаю звідси цей газ, який тут конденсат, який назбирали. Так, щоб ми знали за ніч, скільки ми конденсата можемо зібрати такою установкою.
Он краєшок сонечка у нас вже ховається. Давай подивимося, що у нас на дворі. 127. О, все, це нижча температура. Так, установку я перебрав. В бакове пусто. В трубопроводі одному, другому пусто. Тут нічого не запущено. Уставка у нас на 42 900, то, що ми знайшли. Запускаємо систему. Дивимося, скільки у нас набирається. Доходить до максимального тиску 56 і надлишок тиску, надлишок газу у нас регулятор з тою уставкою, він звідси потрошки забирає. І в нас виходить, що полютента, отут, якщо ти звернеш увагу, 35,1 моля. Тобто при уставці, ми знайшли, що при уставці, якщо у нас на подаючому трубопроводі получається 10 літрів об'єму, більше його робити не треба, бо ефективність системи знизиться. От, то у нас 42 900. Тобто нам треба тримати тут максимальну кількість полютента, який може конденсуватися при даному тиску. Так, полютент ми починаємо конденсувати, і конденсат ми починаємо відводити оцим клапаном, condensation valve, ми починаємо відводити в трубу. В трубі він починає збиратися і знижує свою температуру, якщо дати йому можливість кудись знижувати, бо тут у нас тиск вже назбирався. Тобто ми сюди закачуємо конденсат, але якщо у нас є великий об'єм, в тому об'ємі цей газ весь розподіляється. І він при цьому знижує свою температуру, бо ми конденсат, коли закачуємо в великий об'єм, він там випаровується, розширяється газ, і через це латентну свою приховану теплоту пароутворення забирає, получається, енергію, і при цьому сам себе охолоджує. Тобто водичка випаровується і сама себе охолоджує, тримає баланс температури. Отже, ми отримаємо 53,2 було, 53,1, усьо градус по Цельсію. Тобто ми починаємо накачувати сюди конденсат, тут утворюється конденсат, ми цей конденсат відводимо в великий об'єм, і в цьому великому об'ємі цей конденсат випаровується і знижує температуру свою. Тобто рідини, яка сюди 5 моль рідини, 100, 160 моль вже газу, і сукупна оця змішана рідина з газу має середню температуру 52,5. Також 1 кДж мінус 1 кДж – це прихована теплота, тобто якщо цей весь газ випарується, то він забере на себе на випаровування мінус 1 кДж, і це ще знизить температуру. Значить, зараз ми чекаємо ранку.
Я зупиню відео на паузу, дочекаюся ранку і подивимося, скільки же конденсату, скільки газу, при якій температурі ми можемо зібрати за ніч, і подумати, чи можна використовувати цей газ у якості опорного для кондиціонера. Кондиціонер у нас можна його використовувати на цій планеті, тобто коли ніч настає, він працює, але він працює, треба декілька таких, тобто в якості опорної температури, на що спиратися, ми використовуємо температуру на дворі, оце от температура 127 градусів по Цельсію. От, але для того, щоб він працював ефективно, йому треба тримати більший, тобто у нього є таке поняття, як ефективність від тиску. От якщо подивитись, тут остання стрічка, це pressure efficiency, да? Ефективність від тиску. От зараз у нас 100% того, що в нас в трубопроводах. А що у нас 100% зараз? А ну. А, 14%. Бач? 14% того, що ми в трубопроводі не тримаємо тиск. У нас в цьому трубопроводі 30 кПа, то, що і на дворі у нас. На дворі там 24,3 кПа, да, тут ми нагріли та й 30. От. А в цьому трубопроводі 24, того, що він пасивкою з'єднаний з приміщенням. Тобто, для того, щоб збільшити його ефективність, щоб він дійсно охолоджував, на диференціал температури ми зараз не можемо ніяк повпливати, того, що тут у нас от ми хочемо триматися там якихось 20 градусів, а на дворі у нас 130 градусів. Тобто на це ми не можемо повпливати, бо доки ми не назбираємо цього конденсату. От, але ми можемо повпливати на оцей останній параметр – ефективність по тиску. Для цього я через засувку, засувка підключена до пасивки, буде скидувати, а в цей трубопровод на подачі, тобто то, що ми охолоджуємо, його можна охолоджувати активкою, накачувати сюди, тут буде якийсь майже 1 мегапаскаль, ми накачуємо сюди, і надлишок, тобто ми цей газ охолоджуємо, а то, що не охолодилося вже частково, цей газ стратують. Ми сюди закачуємо, сюди викидаємо. Якщо там ще не настало ранок. От. І якщо отут теж ввімкнути активку, так само з вулиці ми забираємо, тут 8 мегапаскаль, надлишок газу ми скидаємо через таку засувку, через пасивку, і у нас при цьому ефективність, остання стрічка ефективності по тиску 100%. Так, у нас вже здається, давай ми це залишимо. Тобто нам, я хочу от опорний газ, назбирати опорний газ, щоб ми в опорний газ, щоб ми от ще цю по температурі ефективність, бо вона 10% це дуже низька.
От. Я хочу подивитися, скільки ми можемо назбирати. Вже сонечко встає, я думав, 157 можна вже зупиняти нашу установку і дивитися, що ж ми там, бо вона вже не працює. Тут вже при такій температурі, тобто температура вже збільшується, і при такій температурі ми вже не отримуємо конденсата, бо там вже 180 градусів, бач, ми надавили 50 мегапаскаль, а полютен вже не конденсується, бо він вже гарячий. Тобто у нас температура для конденсації недостатньо низька. Ну і подивимося, тут, я думаю, можна не враховувати, тут скільки? 1,5 моля, тут теж 1,5 моля. Тут у нас 400, значить, ми за ніч назбирали 430 моль, 430 моль газу при температурі 50 градусів по Цельсію. Тобто, якщо у нас на дворі ночі температура була 128 градусів по Цельсію, то ми майже на, скільки це? 128 плюс 50, 60, на 70 градусів знизили температуру і назбирали 400 моль газу, 400 моль газу з температурою 50 градусів. Його, в принципі, це не густо, не густо, не багато. Але якщо подивитися на ту температуру, тобто у нас приміщення треба, от в одному кубі, один куб має 2 на 2 на 2 метри висотою, він має 8 тисяч літрів. 2 в кубі. 8 тисяч літрів, і з нього треба оцих забирати часткову енергію. При тиску зараз 25 кілопаскаль у нас тут в приміщенні. Тобто це тиск, при якому можна дихати, якщо кисню сюди чистого, там трошки вуглекислого газу і чистого кисню майже. При 25 кілопаскалях нормально буде дихати. І от ця температура буде рости тут. Нам треба якісь помідори, тут барабольку вирощувати, і через це буде рости температура. Через інсоляцію, через те, що у нас тут прилади всілякі, оці теж вони там 10%, здається, чи 5 чи 10% своєї енергії витрачають на нагрівання атмосфери, в якій вони знаходяться. Тобто нам оцю температуру треба забирати, і якщо ми подивимося кількість газу, тобто у нас тут при такому тиску і такій температурі у нас тут 77 вуглекислого, це є вуглекислий газ, щоб тут не бабахнуло нічого в мене, бо у мене тут як кисню. У нас на дворі тут volatile, це паливо, це, ну, не водень. Считаємо, що водень, да? Оце летючі речовини, а вони при контакті з кисню, при такій температурі, як зараз на дворі, диви, 660 градусів, моментально загорається все, горить все. То у мене тут атмосфера вуглекислого газу така спеціальна, щоб я міг експерименти проводити, от, щоб тут можна було, нічого не загорілося. От, у нас тут 77-78 моль газу. Тобто, якщо 10 кубів, це 780 моль газу, і нам треба знизити цих 710 кубів приміщення 700 моль газу, 780, да, 800 моль газу треба знизити, наприклад, на 5 градусів, то ми можемо тих 5 градусів, тут у нас 430 моль, тобто сюди можна скинути 10 градусів, получається, так? Тобто у нас тут, якщо ми 5 моль тут в два рази менше об'єм, 430, а тут в 10 кубах, тобто 10-кубове приміщення, у нас, якщо 5 градусів звідси треба скинути, то сюди прийде 10, тут до 60 градусів можна нагріти цей газ. І, в принципі, оцього об'єма газу вже його можна використовувати як опорний газ для кондиціонера. Я думаю, експеримент вдалий, тобто на цьому можна будувати ефективні, для гарячих планет можна будувати ефективні системи охолодження. А плюс, якщо ми подумаємо, то що великий об'єм конденсату ми можемо скидати, тобто у нас тут одна активка і один регулятор. Але ми таких штук можемо побудувати, можемо тут ще активку поставити, регулятор, який буде туди видувати, наприклад. Да? Тобто ми можемо цілу таку грібеночку на кожен куб поставити по активці і відповідно будемо масштабувати кількість газу, який ми будемо отримувати за ніч. Тобто ніч це має працювати якимось самий примітивний on-off регулятор по одній уставці, тобто як тільки температура, дивиться на температуру на дворі, як тільки температура падає до 128, ми запускаємо цю систему і вона починає збирати нам газ, на який ми будемо спиратися, в який ми будемо скидати лишню теплоту. От такий варіант, а потім гарячий газ цей можна вже в режим дихання. Ночі набрали акумулятор холоду. Так, мабуть, треба. Акумулятор холоду для вулкана. От так, напевно, це відео і треба буде назвати. Може бути єдине, що замкнений цикл. Тобто тут можна далі оцей газ, тобто ночі ми його набираємо холодненький, а далі ми його можемо стиснути і часть теплоти якось розділити це треба. Треба подумати, як це зробити. От. Але я думаю, що в принципі цього не потрібно робити, тому що 50 градусів по Цельсію – це досить непогана опорна температура для того, щоб спирався кондиціонер. Тобто ми підключаємо оцю трубу підключаємо, робимо бляха, а як тут? А, ну тут газ. Цей газ викинутий через там спеціальні ці регулятори є. Цей газ викинути через регулятор в цю трубу, і в цій трубі буде газ, на який ми будемо спиратися. От, тобто кондиціонер буде скидати в цей об'єм надлишок тепла і буде охолоджувати нам приміщення. На цьому все. Почуємось.